З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну що ж, бачимо, що українські спецслужби, українські збройні сили продовжують витирати ноги о військову галузь та міць Російської Федерації. Але давайте по порядку. Ось ці Су п'ятдесят сім. Чому можливе, скажімо, ми не знаємо точно, чи вони були знищені, чи вони, наскільки вони пошкоджені, але попадання по цим літакам та і доліт дронів до такого далекого аеродрому, чому це важливо, чому це круто?
Давайте почнемо з того, що дедалі більше ми бачимо з боку наших сил оборони приниження російського В П К і спроможності захищати аеродроми свої, тому що ми бачимо за цей рік актив, активну роботу наших безпілотних авіаційних систем, які б'ють не тільки по Ен Пе Зе, а бачимо, до цього били по Таганрогу, наприклад, як варіант з попаданням по заводу, який ремонтував або обслуговував там А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять. Насправді, якщо ми кажемо про Су п'ятдесят сім, сучасний, ну, в лапках, сучасний російський літак, який росіяни вважали літаком п'ятого покоління, щоправда, це не, невірна трактовка, тому що цей літак має двигуни вісімдесятих років, розроблено в вісімдесятих років в радянські часи, і а, він не підпадає під опції вимоги до літаків п'ятого. Щодо а, влучання, то що а, це вже буде третя втрата літака Су п'ятдесят сім, тому що одна із втрат була до цього, коли приїжджала делегація з Індії подивитися на цей борт. Після посадки було загорання двигуна, і він був згорів. Тому, в принципі, дедалі далі ми бачимо все ж таки про низьку ефективність, технологічність російських російського В П К. Далі треба бити більше, тому що є ще велика кількість аеродромів на території Російської Федерації, і треба вже е, спілкуватися з нашими західними партнерами про розширення номенклатури озброєння, яке ми можемо застосовувати по території Російської Федерації, розширення географії, е, саме по яких аеродромах і по яких е, можливих об'єктах на території Федерації ми можемо використовувати.
Пане Анатолію, не сталий зв'язок. Ми зараз давайте перенаберемо вас. І поки от я хочу додати інформації, той самий Андрій Юсов, якого ми згадували, він розказав про те, чому літаки Су п'ятдесят сім так і не залетіли на територію України, тому що вони дистанційно атакували нас, але в наш простір не потрапляли. Він говорив про те, що одна з причин, чому, власне, цей літак не заходить у повітря України, це те, що російські загарбники бояться катастрофічних, в тому числі й неживих втрат. І саме враження, що в повітряному просторі України показуватиме, що характеристики цього літака далеко не такі, які вони рекламували. Це цитата.
Для літака п'ятого покоління.
Та, зокрема, на міжнародному ринку озброєнь, тому що це буде антирекламою. І, власне, вони продемонструють всьому світу, тому що хвалені окупантами характеристики Су п'ятдесят сім не такі. Не завадило отримати перші бойові ураження літаків за період повномасштабного вторгнення. Стосовно кількості літаків Су п'ятдесят сім, які є у росіян, Юсов сказав, що поки що ГУРМО уточнює дані та збирає всю інформацію, щоб дати остаточну відповідь щодо кількості цих винищувачів, які є у країни-агресорки. Пане Анатолію, а ви вважаєте, що це вичерпна відповідь, чи це ще, ще є якісь причини, чому Су п'ятдесят сім не залітали в наше небо?
Ну, насправді, знов таки, давайте повернемося до того, що тактико-технічні характеристики у цього літака завищені, і вони не можуть підтвердити те, що, наприклад, захистити навіть самих себе під час польоту в повітряному просторі. Тому вони використовували простор Російської Федерації. Тому ворог боїться використовувати ці літаки, тому що боявся їх втратити. Як бачимо, втрати вже безпосередньо на аеродромі базування. Щодо кількості цих літаків, то, в принципі, по різних оцінках від шести до одинадцяти, щоправда, вже на мінус один літак.
А, ще одна новина стала відома напередодні. Повітряні сили почнуть випробування КАБ українського виробництва за кілька тижнів. Про це інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода Донбас Реалії» розповів начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергій Голубцов і додав, що поки українські захисники використовують керовані авіабомби західного виробництва. Давайте послухаємо.
У нас зараз йдуть також роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Там є конструктивні деякі нюанси. Треба підібрати крило, джі пі ес-модуль, а також модуль управління. Через декілька тижнів ми маємо розпочати перші випробування перших партій таких бомб, вже українських.
Пане Анатолію, що змінять керовані авіаційні бомби українського вітчизняного виробництва? І чи означає це, що авіабомби західного виробництва, які зараз використовуються, як було сказано, вичерпуються?
Ну, насправді, давайте почнемо з того, що нам насправді треба більше озброєння, тому що ворог все ж таки активно працює по нашій території, тому треба застосовувати дзеркально по ворожих об'єктах більше зброї. Звісно, що за рахунок того, що ми створимо свою власну крилату авіабомбу, ми зможемо використовувати їх в більшій кількості і скоротиться логістична складова по, наприклад, доставці цих авіабомб. І тут ми вже регулюємо кількість авіабомб, які ми произведемо, ту кількість ми можемо випускати по ворожих цілях, і ніхто не буде казати, скільки нам потрібно або скільки ми можемо застосовувати. Тому, насправді, тут є важливим аспектом вироблення власної зброї для того, щоб активно працювати по ворожих позиціях. Але тут не, не слід очікувати, наприклад, що буде відзеркалення в вигляді трьох тисяч там щомісяця скинутих авіабомб на територію або окупованої частини України, або, наприклад, частини Росії прикордоння. Тому що Україна воює в рамках міжнародних правил і тому використовує чітко, прицільно б'ючи по важливих об'єктах, які можуть вплинути, наприклад, перебіг подій на театрі бойових дій.
А з чого ми їх запускаємо? Каби західного, західного виробництва і власного виробництва. З чого будемо запускати?
Ми їх будемо запускати з власних літаків, тобто ми кажемо про те, що наші літаки, навіть ті літаки, які нам залишились спадок від Радянського Союзу, або ми отримали від, наприклад, західних партнерів зразки радянської техніки, то ми їх переобладнали під можливість використання західного озброєння і таких авіабомб крилатих, як «Хаммер» французьких. До речі, вони мають реактивну тягу, і це збільшує їхню дальність дії. Тому, я думаю, наступний крок буде створення теж додаткової реактивної тяги для наших авіабомб, для того, щоб ми могли збільшити радіус дії наших крилатих авіабомб.
Ми в попередній годині проводили збір для бійців, які воюють на Часовому Яру.
Угу.
Зокрема, це був взвод сто дванадцятої окремої бригади Т Р О «Рубак Вершники». І говорили ми, зокрема, і про реби. Хлопці збирали на автомобільні реби для власної безпеки, для захисту. І хотілося б також частково цієї теми торкнутися в розмові з вами, пане Анатолію. Реби, та ворожі, наші. Чи можна говорити про певний технологічний паритет у цьому напрямку, чи ні?
Дивіться, насправді ми кажемо про те, що у нас є зараз велика кількість компаній, які займаються виробництвом засобів радіоелектронної боротьби, і ці засоби направлені на саме безпосередньо на захист наших військових безпосередньо або в окопі, або в транспорті, або, наприклад, там на певній ділянці. Це захист оперативно-тактичний, так званий, його називають окопний або купольний РЕБ. І а, насправді а, ті засоби, які зараз ми пропонуємо, вони активно можуть захищати наших військових, але це не треба забувати, що це розхідний матеріал, тому що, наприклад, коли ворог бачить, що використовуються засоби радіоелектронної боротьби і протидії проти еф пі ві дронів, ворог починає застосовувати там артилерію або будь-яке інше знаряддя. Тому насправді є актуальна потреба в постійному посиленні цих і збіль, ну, закуп, закуплі, закупівлі таких великих, великих об'ємах. Ну і треба не забувати про інший напрямок – це створення більш великих систем, які би, наприклад, закривали певну територію на відстані там, на секторах п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів. Це суттєво допоможе прикривати наші позиції від ворожих атак дронами і навіть розвідувальних дронів.
До слова, ми зібрали двісті тридцять тисяч за той час, коли була розмова з Олексієм, який долучався до нашого ефіру, на ці реби. І дякуємо вам за те, що долучилися, прокоментували. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був разом з нами в ефірі.